Вітаю, шановні слухачі та слухачки! Ми з вами продовжимо розглядати інструменти та підходи до впровадження ГОП і зараз зупинимось на підходах до інтеграції гендерних питань у бюджетний процес на місцевому рівні. Як ви знаєте, бюджетний процес – це регламентований бюджетним законодавством процес, який складається з наступних стадій. Стадії складання, розгляду, затвердження та виконання бюджетів, звітування про їх виконання, а також контролю за дотриманням бюджетного законодавства. Це регламентується статтею 2 Бюджетного кодексу України. Для повномасштабного та дієвого впровадження ГОП необхідно інтегрувати гендерні питання та аспекти на всіх стадіях бюджетного процесу. І більш детально зупинимось на кожній стадії бюджетного процесу і на місце в ній гендерних питань. Так, перша стадія – це складання проєкту місцевого бюджету, і починається вона з серпня і займає час до 1 грудня року, що передує плановому періоду. Саме на цьому етапі важливо, аби визначені цілі щодо гендерної рівності та відповідні гендерні показники, які відобразять досягнення цих цілей, були включені до бюджетної стратегії, проєктів документів, що застосовуються у бюджетному процесі. І де ж нам брати цю інформацію? Інформацію щодо гендерної рівності можна брати з нормативно-правових актів та інших документів, що містять інформацію про гендерну рівність в цілому по Україні або в кожній певній сфері окремо. Це можуть бути нормативно-правові акти, міжнародні та національні документи, в тому числі міжнародні угоди, директиви міжнародних організацій, членом яких є Україна, доповіді та звіти міжнародних організацій, наукових установ, громадських організацій. В першу чергу це Державна соціальна програма забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, доповідь України про виконання Конвенції про ліквідацію всіх форм дискримінації щодо жінок, яку ми скорочено називаємо СІДОУ. Інформацію щодо відповідних гендерних показників можна брати з результатів здійснених гендерних аналізів програм, що фінансуються за рахунок коштів місцевих бюджетів. При цьому міністерства включили гендерні показники та показники, розподілені за статтю, до типових переліків бюджетних програм і результативних показників їх виконання для місцевих бюджетів в галузі освіти, соціального захисту та соціального забезпечення, фізичної культури та спорту. Друга стадія, а саме розгляд проекту та прийняття рішення про місцевий бюджет, відбувається з 1 грудня і має завершитися до 25 грудня року, що передує плановому. Саме на цій стадії важливо просто та зрозуміло викласти інформацію щодо заходів, які впливатимуть на стан гендерної рівності, аби депутати не тільки проголосували за гендерний бюджет, але й вимагали розкриття гендерних питань у бюджетних документах.
Виконання місцевого бюджету, тобто третя стадія бюджетного процесу, відповідно до встановленого бюджетного періоду, починається з 1 січня, завершується 31 грудня кожного року. На цій стадії місцеві фінансові органи здійснюють загальну організацію та управління виконанням відповідного місцевого бюджету, координують діяльність учасників бюджетного процесу з питань виконання бюджету. І дуже важливо, аби фінансові органи на цій стадії здійснювали постійний моніторинг гендерно орієнтованого виконання бюджету та реалізації програм, яких вже запропоновано і заплановано досягнення певних цілей, таких як зменшення гендерних розривів та або усунення проявів гендерної дискримінації. Остання, але не менш важлива стадія бюджетного процесу – це є підготовка та розгляд звіту про виконання бюджету і прийняття рішення щодо нього. Відповідні органи звітують у двомісячний срок після завершення бюджетного періоду, відповідні місцеві ради затверджують річний звіт про виконання бюджету або приймають інше рішення з цього приводу. Саме на цій стадії здійснюється гендерний аналіз програм, що фінансуються з місцевих бюджетів, який має на меті визначення впливу здійснених заходів на гендерну рівність, виявлення гендерних розривів, здійснення гендерного аналізу задоволеності потреб бенефіціарів, здійснення гендерного аналізу політик, які реалізовувалися в минулому році, розробку заходів щодо посилення гендерної рівності, які необхідно здійснити в наступному році, та інші цілі. Як ви можете побачити, бюджетний процес – це циклічний процес, а тому не можна один раз здійснити гендерний аналіз, включити гендерний аспект у бюджет і думати, що функція виконана. Це послідовність дій, яку необхідно здійснювати з року в рік на кожній стадії бюджетного процесу з метою покращення соціально-економічного становища жінок і чоловіків та їх різних груп шляхом задоволення їх різних потреб за бюджетні кошти. В цілому, гендерний підхід у бюджетному процесі можна викласти схематично наступним чином. Все починається з гендерного аналізу програм, що фінансуються з державного та місцевих бюджетів і відповідає четвертій стадії бюджетного процесу, коли відповідальний виконавець володіє всією звітною інформацією. На основі результатів гендерного аналізу розробляються рекомендації щодо змін мети, завдань, результативних показників програми, державної та статистичної звітності, мережі штатів та контингентів, документів, що застосовуються у бюджетному процесі. Наступним важливим кроком є включення цих рекомендацій у стратегічні документи, які сприяють посиленню гендерної рівності та у документи, що застосовуються у бюджетному процесі, такі як бюджетний запит, бюджетний паспорт та інші нормативно-правові акти.
Як наслідок, при виконанні гендерного бюджету ми отримуємо покращення ефективності планування і використання бюджетних коштів, підвищення прозорості бюджету, чіткі гендерні цілі.